Галь, у тебе мікрофончик. Будемо вітатися.
Привіт.
Ні, отак. Отак. Ближче до рота. Ще, отак. Все. Вітайся, Галинка.
Привіт.
<laughs> А тепер дивись, як я. Вітаю вас, люди, люденьки, ви на каналі Я РІК ЇХАВ, канал добра і позитиву. Сьогодні неділя. Ми вирушили в недалечку, невеличку подорож. Їдемо в місто Фарго, Сполучені Штати Америки. Будемо там розважатися. Поїхали дивитися. Цього разу я на кордоні не в комерційній лінії, а тут, де звичайні машини їдуть. Донечка теж з нами. Ну що, народ, ми вже приїхали в Фарго. Тут така виставка крутяцька. Йо-моє, класно. Вхід платний. двадцять американських долярчиків за одну персону. Гарно. Такий старичок з великим серцем. Клас. То, що є, то Шевроле. Шевроле якийсь. О, мої дівчатка вже до блондинки пішли. Вілліс сорок шостого року. Тут виставка відреставрованих машин. Вони всі тут відреставровані.
Знизу зеркала ставлять, щоб подивитися, як це все там виглядає. А там все нове. Зверніть увагу, там на сидіннях. Зброя старовинна. Це Форд. І це Форд. Тут такі американці в капелюхах, оці бородаті, нечисті деякі.
Пікнік машин.
А? Харлі Девідсон. Кастомний. Тут капець. Переднє колесо, яке велике. Йо.
Well, Cupid shot his dart, he shot at your heart. He said, whatever comes, I leave you. You sit at home and you tell me both that someday well, that'll be the day that you say goodbye. That'll be the day you make me cry. You say you're gonna leave. It was a lie. I got that'll be the day. Put your hands together on the drums, everybody, from Saint Paul, Minnesota. Crash Boom Man, Mister Jeff York. On the bass guitar and vocals, the amazing, incredible, sensational, one in seven different counties by seven different ex-wives. Here the clear. Mister Andrew O. On the lookout here. Also from Saint Paul, from the Florida, Florida, say hello to Susie Kimmel.
Камаро сімдесят третього року. зет двадцять вісім. Супер.
But most of all, four on the floor and a little bit of rock and roll down the road. And a rock and roll beat.
Chevrolet Corvette, п'ятдесят дев'ятий рік. Колись, як я був маленький, був мультик «Мисливці за привидами». Оце вони на якійсь похожій машині ганяли, як ця.
They only made four thousand of them.
Buick Caballero, п'ятдесят сьомий рік. Галина Андріївна, вісімдесят другий рік. Що?
Help us out one more time.
Так, тут щось багато кубків має.
Car show. We're gonna take a very short break. We'll be back in just a little bit. We'll see you in a bit.
Камаро сімдесят першого року. Бутилка всередині. Правильна машина.
You check that out too. One, all is one dollar. And uh, two thirty we'll, we'll do the drawing between two thirty and three.
Це що, блискавка Маквін? Плімас. Excuse me? Yep.
G M C пікапчик. п'ятдесят перший рік. Тут значки зі старих заправок, якісь емблеми. Дещо знаю, дещо не знаю. Вони продають. Годинник такий сто дев'яносто п'ять доларів. джі ті о. Pontiac джі ті о. То в гараж Галинку такі картинки.
Так. Угу. А мені така подобається.
Яка?
Во.
Де снігоходи?
Так.
Ну.
Бачиш, такі старіші, ті такі старовинні.
Так, так, гарно.
Ой, така подобається.
сто сімдесят доларів.
Так.
Вони всі гарні.
Зараз
Десятициліндровий Chevrolet. Kenworth.
Не знаю, що це за машина. Ззаді пише Sunbeam. Якась пантера. Що за пантера? Зараз спереді подивлюся. Низенька, низенька. сімдесят другого року Де Томасо. Нічого такого раніше не бачив. Для подорожей венчик. Я вже не пам'ятаю, чи я тут знімав, чи не знімав. Може, я вже по другому разу тут ходжу. Chevrolet Corvette шістдесят п'ятого року. Мотоцикли. Заглянемо, як Corvette всередині виглядає. Гарно.
А як вам така машина? Класно? І опа! А тут більша.
Що ти в машині? Бачиш, який він старий?
Відвідали виставку. Тепер з Фарго зараз їдемо в інше містечко по дорозі додому в Гранд Форкс. Ще там дівчатки щось хочуть походити десь. Ми ще думали в тир заїхати, тут в Фарго тир є, постріляти можна, але в інший раз поїдемо. Рухаємося помаленьку в сторону Канади. Дівчатка пішли в продуктовий магазин, потім ще в ресторанчик зайдемо пообідати і продовжимо рух. Підписник спитав, щоб розказати по, по комплектації, щоб порівняти з Toyota рав чотири, яка в Європі продається. Комплектація ікс ел і, вони бувають просто ікс ел і, а буває з приставкою преміум. Воно ніде не написано, але це от саме ця, що з преміумом. Що ми по комплектації маємо? дев'ятнадцять колеса, диски дев'ятнадцять, електричне підняття кришки багажника, серво, сервопривід. Люк там є. Далі датчики сліпих зон. Спереді стоїть сенсор, який бачить передній автомобіль і підлаштовує швидкість. Ну, я можу слідувати за переднім автомобілем з тою самою швидкістю. Він буде швидший, я буду швидший, і навпаки. Е, сенсор дощу. Далі авто, цей сенсор на дальне світло, воно само вмикається, вимикається. Я не користуюся, бо працює не дуже коректно. Непогано, але не дуже коректно. Пам'ять сидінь, сидіння електричні. То не шкіряні сидіння, тут шкірою не пахне в прямому сенсі цього слова. То якийсь матеріал похожий на... Ну, якийсь... О, вже намочив. Похоже на шкірозамінник. Е, підігрів електричний лобового скла, підігрів керма. Так, сяду всередину, бо дощ падає. Кермо не електричне, регулюється по вильоту і по висоті. Ось такі кнопочки на ній, на ньому.
Підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Екран, не знаю, скільки він по діаметру має, але ну такий. Нормальної якості, не, нічого там такого супер преміум немає, але нормальний. Е, м'ягенька обшивка. Також, звісно, не шкіра. Що тут ще цікавого такого? Та вроді би і нічого. Ага, ще тут різні функції по повному приводу. Електричний ручник, восьмиступенева гідротрансформаторна коробка, двигун чотирьохциліндровий без турбіни, простий атмосферник на двісті три кінських сили. Ось глянув телефон, два і п'ять рядна шість, рядна четвірка, двісті три кінських сили і сто вісімдесят чотири фут-паунд торк. Але чи воно з кіловатами європейськими сходиться, я не знаю. Ну, будемо орієнтуватися на двісті три кінських сили. Розхід бензину. Ми вже зараз проїхали, зараз подивлюся, скільки. Заведу зразу. Сьогодні рівно тиждень, як ми користуємося машиною. Ми в нед-, ми в суботу взяли, в неділю виїхали і сьогодні неділя. дві тисячі чотириста сорок вісім кілометрів проїхали, розхід дев'ять і два. Розхід був вісім і вісім, але от тут ми по трасі їхали з максимально дозволеною швидкістю, скільки? сто двадцять два кілометри за годину, якщо з миль перевести. І роз-, і вітер був сильний, то розхід піднявся. Так, в загальному вісім і вісім, вісім і дев'ять, воно от як ми з дому до Галя на роботу їздить туди-сюди. Можна сказати, дев'ять літрів вона вкладається. Сходиться показники, що на екрані, сходяться з реальними. По баку я теж заміряв. На цій машині вже трошки поїздив, декілька разів в місто з дому з'їздив в Вінніпег, тут в Штати поїхав. Ну, покатався, не знаю, в загальному там кілометрів може вісімсот, сімсот, що я проїхав, вже сформувалися якісь враження. В загальному не преміальна машина, але якраз то, що потрібно по, відносно до ціни. По комплектації має все, що для нас необхідне, навіть може більше. І Надійна. Всі кажуть, що Toyota надійна, але насправді побачимо, як вона буде працювати. З недоліків це праве сидіння не має електричного регулювання і недостатньо вниз сидіння опускається. І коли ще Галинка їде, то їй нормально, а я сідаю, то я трошечки зависоко сиджу. Це ліве водійське, воно досить добре опускається вниз, глибше сідає, чим праве. І в загальному все нормально. Фари ел і ді, ледові, як то кажуть в народі, світить гарно. Ніяких нарікань таких я не можу сказати на цю машину. Ні, все-таки одне нарікання є. Оце я подумав і згадав. Є кнопочка старт-стоп. Двигун, якщо на світлофорі зупиняєтесь, ось вона. Як ви на світлофорі зупиняєтесь, двигун глохне сам. Я цього страшно не люблю. Кожен раз нажимаю кнопочку, щоб двигун не глушився сам. Але буває, що забуду, приїду до світлофора, він заглохне. Ну, що це за робота? А відключити його назавжди, ну, цю функцію, щоб двигун не глох, немає такої можливості. Я навіть запитувався в дилера, чи можуть вони програмно якось перешити цю машину, щоб вона не глохла, то вони кажуть, що ні, що так повинно бути. По ціні, я приблизно скажу по ціні, бо перевів так по курсу на американські долари, то десь в районі тридцяти двох тисяч доларів. Тисячу плюс-мінус. Тому що курс міняється, курс плаває. В канадських це було сорок три тисячі. Це гола ціна. До неї потрібно додати додаткове, що замовляєш, і податки. Податки це там дванадцять відсотків, то суттєво досить. Також ми взяли антикорозійну обробку, зробили в дилера. Ще одне, що не сподобалось мені в цій машині, то коли йдеш, йду на розгін, коли тисну на педальку газу, то дуже сильно чути двигун всередині. Ну, забагато його чути. Вже коли машина розігналася, то все нормально. Не чути, ну все як, як повинно бути. А от саме коли на розгін, то двигун, та якби там десь люк якийсь, відсік двигуна, та якби люк відкритий. <laughs> Так, напевно, в Тойоті воно має бути. І самий недолік, який мене вразив, в бардачку немає підсвітки. Ввечері відкриваєш, а там темно, <laughs> нічого не видно.
До речі, в Штатах зараз бензин дешевший, ніж в Канаді. На одному баку залеж-, залежить, на якій заправці заправлятися. Ми на трасі заправлялися, то там дорожче трошки, то навіть по цій дорожчій ціні, то нам на одному баку вийшло на десять доларів чи там одинадцять доларів дешевше. Ну, я це все перевів в канадський долар, з галонів в літрі, і вийшло десять-одинадцять доларів дешевше. Але якщо в місті би я десь заправився, то ще би було дешевше. В місті на десять центів на галоні ціна дешевша. Тому в районі п'ятнадцяти доларів на одній заправці в Штатах дешевше. Треба в Штати їздити з Канади заправлятися. Принесли обід. Що в нас є тут такого? Тут чисто американське щось, так?
Якась бараболя і, і що я там брала? Біф? Біф, так.
Телятина, бараболя. В мене щось насипано і хтось бекнув зверху. А в тебе, Саша, що? Вінкс. Крила. Курячі. Не знаєш, чиї? <laughs> І цибулька обжарена. Кава, сік, томатний сік. А це вже черга до Канади. Я не знаю, добра сотня машин, напевно, є. І взаді в зеркалі ще декілька. Там чотири ряди працює. Тут два, два-три формуються, а там далі переходить в чотири ряди. Ми вже тут стоїмо хвилин п'ять і взагалі нікуди не зрухались навіть. Дядьки і цьоці вже на мотоциклях, вон тітонька така. Зараз Галинка піде і кави купить, так? Іди. Іди, бо люди на тебе дивляться. Іди.
Іди ти.
Будь серйозною людиною.
Та будь нормальний.
Давай, давай.
Та я боса.
Взуйся, або йди боса.
Колись я ходила боса.
По городі. Хробаки місила. Після дощу.
Віджу, я віджу, що.
Ярік їхав, Ярік приїхав. Альонцю. Все, йди монтуй відео.
Йди монтуй.
Іди монтуй відео.
Во Наталя хай монтує.
Наталя хай монтує.
Покажи вже Наталю. Ага.
Всі тут, всі на місці.
Навіть пес вон на місці.
Добре, я сподіваюся, що вам сподобалося все. Будемо монтувати, не знаю, чи встигну сьогодні, але дякую за перегляд. Ви були на каналі Добра і Позитиву. До слідуючого відео, до слідуючого включення. Завтра, сподіваюся, вийду в рейс і буду щось знімати. Миру всім, слава Україні! Тримайтеся!
Всім па-па.